Хочеш ноут чи комп'ютер, який реально працює, але не за космічні гроші? На compbest крапка com крапка ua ти знайдеш десятки пропозицій усього від чотирьох тисяч гривень. Що можна купити зараз за чотири тисячі гривень? Ну, наприклад, тридцять два гігабайти нової оперативної пам'яті. А що можна купити за ці гроші у CompBest? Готовий для роботи системний блок чи ноутбук на процесорі Intel Core ай три, ай п'ять та, якщо маєш наш промокод, навіть ай сім від перевірених брендів Dell, Lenovo, Hewlett Packard. І вже від десяти тисяч гривень можна обирати продуктивні моделі з дискретними відеокартами GeForce для ігор чи Quadro для роботи з графікою. До речі, умовам купівлі у CompBest позаздрять навіть продавці нової техніки. Безкоштовна доставка кур'єром, безкоштовне повернення чи обмін незалежно від причин. Реальна гарантія до вісімнадцяти місяців, оплата частинами до десяти платежів від найбільших банків України. Не переплачуй за слово «новий». CompBest – найкраща техніка за свою ціну.